Коли свині важливіші за людей. Дорогі брати і сестри, з євангельської розповіді про зцілення двох гадаринських біснуватих можна отримати багато цінних уроків, втім, як і з любої іншої. Сьогодні хотілося б зупинити на трьох моментах, що впадають у вічі. Отже, почнемо. Саме цікаве в цій історії те, що найбільш пам'ятною подією є гибель великого стада свиней, близько 2000, за євангелистом Марком 5:13. Чому саме ця подія? Бо подібна картина ніде більше не зустрічається на євангельських сторінках, тому й вкарбовується всім у пам'ять. Але загибель свиней наводить на певні роздуми про те, що багато з нас, як гадаринські жителі, задаються питанням, до чого тут гибель свиней? Навіщо це? Чому Бог допустив гибель невинних тварин? Невже він такий жорстокий? Дорогі мої, жорстокий не він, а ми, коли починаємо розмірковувати про свиней, забуваючи про двох людей, що позбулися тяжкої недуги. Жорстокі ми, коли починаємо підраховувати чужі збитки, ніби вони власні, ігноруючи людські долі. Богові цінніше спасіння кожної людської душі, ніж доля хай і 2000 свиней, яких і так тримали на забій, ніби якщо їх зарізали, це виглядало б гуманніше. До речі, погубив свиней не Христос, а демони, яким він дозволив селитися у тварин. Тоді навіщо біси це зробили? Ну не шукайте логіки у діях темних сил. У неї є лише одна мета, прямо протилежна Божій – нищити все живе за будь-яку ціну. Тоді навіщо Господь дозволив їм вселитися у цих нещасних тварин? Про це трохи згодом. А тепер про другий євангельський урок. І ось вони біснуваті закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти єси передчасно мучити нас». Матея 8:29.
Промовляли це ніби люди, а насправді це були біси, що поневолили їх. І це є важливим уроком для всіх нас. Гріх поневолює людину, заставляє її собі служити. Бо хто ким переможений, той тому і раб. 2 Петра 2:9. Людина часто не може опанувати свій гнів, свою пожадливість та інші гріховні вади, які керують нею на кшталт демонів. Просто біснуватість – це крайній прояв впливу бісівської сили, яка діє в більшості з нас менш явним чином, через наші погубні звички та схильності, які ми самі зрощуємо в собі, самі закликаємо до себе занепалих духів, які без нашого сприяння не мали б над нами жодної влади. І біси благали його: якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней. Матея 8:31. Якщо біси не можуть без Божого дозволу вселитися в свиню, тим більше вони не можуть це зробити з людиною, яка створена на образ та подобу Божу. І тільки людина сама винна в тому, що стає вмістилищем демонських сил. Тепер перейдемо до третього моменту. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю. Матея 8:34. От для чого Господь дозволив бісам вселитися в свиней, щоб привернути увагу місцевих жителів. Так би навряд чи хтось звернув увагу на це дивовижне зцілення. А в самій реакції гадаринців насправді не було нічого дивовижного. Найчастіше люди поводяться саме так, надаючи перевагу пітьмі, ніж світлу. Бо надто яскравим є Ісус для нас, освітлюючи собою наші гріхи і все, що ми намагаємося сховати від оточення, від самих себе. Відійди, кажемо Ісусові, не муч передчасно нас, дай нам пожити в гріху, до якого ми так звикли. Тому, дорогі мої, у сьогоднішньому євангельському епізоді про зцілення гадаринського біснуватого люди часто звинувачують місцевих жителів у вирощуванні свиней, адже вирощувати свиней і вживати свинину забороняло Мойсеєве законодавство. І для юдеїв, відповідно, це було гріхом.
Але вся річ у тім, що край Гадаринський переважно населяли язичники, і приписи Мойсеєвого законодавства їх не стосувалися, принаймні відносно чистої і нечистої їжі. Також гадаринських жителів звинувачують у тому, що вони прогнали Ісуса зі своєї місцевості. Проте, якщо бути точним, гадаринці просили його відійти від них, бо їх охопив великий страх. І не дивно, дорогі мої, раптова смерть величезного стада свиней кого хоче може вжахнути. Крім того, місцеві жителі в своїй більшості були язичниками, які вірили, що і з ними міг подібне зробити таємний незнайомець. Тому прохання покинути їх місцевість було цілком природнім для переляканих людей. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи у веретищі й попелі, покаялися. Однак Тиру і Сидону легше буде судного дня, ніж вам. І ти, Капернауме, що піднісся до неба, до пекла зійдеш. У цьому монолозі Христос прямо звинувачує у твердосерді та байдужості юдеїв. Подібні слова згодом ми почуємо стосовно Єрусалиму. Але зауважимо, ці слова не стосуються жителів поганських міст. Від усякого, кому дано багато, багато й вимагатиться, і кому багато довірено, з того більше й спитають. Ось чому, дорогі мої, Господь так вимогливо ставиться саме до юдеїв, бо Він був посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого. Матея 15:24. До язичників підуть вже його учні, і то пізніше, згодом. Хоча, звісно, Христос не забував і не ігнорував язичників. Він зцілив слугу римського сотника, зцілив дочку хананеянки, зцілив прокаженого самарянина і так далі. До цього списку слід віднести і зціленого Гадаринських цих двох біснуватих. Саме заради них Христос та учні припливли в землю Гадаринську. Для чого Він зробив це? А для чого Ісус прийшов на землю? Прийшов, бо Син людський знайти і спасти те, що загинуло. Так відповів Христос на ці запитання. Крім того, явне зцілення добре відомого чоловіка з міста, що упродовж багато років мав бісів, було явним свідченням для місцевих жителів про те, що й до них наблизилося Царство Небесне. Таким чином, Господь готував ґрунт для наступної проповіді своїх послідовників. І сам зцілений пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус. І наостанок одне маленьке уточнення. Подібна розповідь про зцілення гадаринського біснуватого зустрічається і в Євангелії від Марка, і в Євангелії від Матея, і в Євангелії від Луки. Але якщо розповіді Марка і Луки збігаються, то у Матея є певні відмінності. Тут на сцену виходить два біснуватих, проте не згадується наказ Христовий свідчити про те, що створив для них Господь. У чому ж річ? Яка історія правдива? Вони обидві, дорогі мої, про те, що скоріше я говорив про знання відкрите і переказане. Обидві. Просто Матей був безпосереднім свідком події, тому й запам'ятав, що зцілених біснуватих було двоє. Це знання відкрите. А Марко і Лука писали з чужих свідчень у контексті подальшої проповіді у Десятиградді, тому їхні знання були переданими. А чи свідчили про чудесне зцілення двоє біснуватих чи один, насправді не мало істотної різниці. От чому в двох Євангеліях ми знаходимо згадку лише про одного біснуватого.
У сьогоднішній євангельській благовісті ми чуємо про подію екзорцизму, дорогі мої, вигнання злих духів, яке чинить Ісус Христос. Це один з багатьох екзорцизмів, згаданих у Євангелії. Ісус звільняє одержимих людей, щоби показати свою владу над нечистими духами. Вони знають, хто такий Ісус Христос, ще здалека визнають Його Сином Божим. Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене.
Луки 8:28. Однак випадок, про який чуємо сьогодні, є особливий тим, що відбувається у Гесарин краю навпроти Галилеї. Це територія по той бік Йордану. Це одне з місць десятимістя, або по-грецьки Декаполісу, яке населяли здебільшого погани. Однак Христос іде туди, щоб і цей народ, як писав пророк Ісая, що сидів в темряві і тіні смерті, побачив світло велике. Ісая 9:1. Першим Ісус, кого там зустрічає, це біснуватих людей. Про них євангелист зазначає, що вони від давнього часу не носили одежі і мешкали не у хаті, а у гробах, тобто у місцях, які пов'язують із померлим. Так вказується на становище цього чоловіка. Він перебуває у просторі смерті. Людина, опанована гріхом, перебуває у просторі смерті. Так євангелист описує стан людини, яка вступила у спілку з злим духом. Цей союз, людина-диявол, докорінно різниться від союзу, що його хотів мати Бог з людиною. Бог бажає спілкування з людиною, щоб вона могла, відповідаючи на його голос, уподібнюватися до Творця. І коли людина відвертається від Господа, то він старається привернути увагу людини для ж її добра, але робить це, не примушуючи людини. Бог надав людині вільний вибір. Диявол же підступом обману привернув увагу людини до себе. І відтоді старається не випускати людини з-під своєї влади. Навіть коли б їй хотіли перешкодити рухатися дорогами диявола, то він нищить перешкоди і гонить людину дорогами, на яких нема джерел води живої. Однак сьогоднішнє Боже Слово показує нам Ісуса Христа, який повертає гідність людині. Євангелист розповідає нам, що чоловік, який виходить на зустріч Ісусові в Гезаринському краї, був опанований демоном. Як тобі на ім'я? Коли Ісус спитав, він відповів: Легіон. Злий дух виявляє свою лукаву сутність. Він намагається приховати своє власне ім'я за загальним легіон, тобто подає назву великої групи, бо він є батько брехні. З іншого боку, з цього можемо зрозуміти, яким був стан тієї людини, адже римський легіон налічував 5-6 тисяч вояків. Ісус Христос перемагає цілий легіон злої сили лише одним своїм словом.
Таким чином, Ісус відкрито дає нам зрозуміти, що Його місією є звільнити людину від зла, перш за все від гріха, від зла духовного. В Євангеліях Ісус багато разів повторює, що саме на цьому полягає Його місія і місія апостолів. Читаємо у Євангелиста Луки: «Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всяку ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить». Луки 10, 18, 19. Згідно з євангелистом Марком, Ісус, покликавши 12 учнів, посилає їх із проповіддю і дав їм владу виганяти бісів. Марка 3, 14, 15. А 72 учні після повернення з першого післаництва у світ свідчать: Господи, навіть біси коряться нам із-за Твого імені. Луки 10, 17. У такий спосіб Син Чоловічий об'являє свою владу над гріхом і винуватцем гріха. Ім'я Ісус, перед яким схиляються навіть злі духи, означає Спаситель. Однак ця спасительна сила виявиться у повноті через жертву на хресті. Хрест принесе повну перемогу над дияволом і гріхом, бо саме таким був задум Отця, щоб його єдинородний син, ставши людиною, переміг гріх. У цьому парадоксі слабкості виявляється Божа сила, яку справедливо можна назвати силою Христа. Гріх має так багато різних імен: гордість, захланність, нечистота, заздрість, неуміркованість, гнів, лінивство, жадоба влади, помсти, наркотичної та алкогольної залежності і так далі. Багато гріхів у житті людини стається тоді, коли вона забуває про присутність Бога у щоденному житті, про Його любов і Його заповіді. Сатана часто заманює увагу людини підступами, неправдою, різними пристрастями, земними речами, щоби представити зло під виглядом добра, зосередити увагу на потребах дочасних і таким чином відвернути людину від Бога, спасіння її душі, від мети життя. Ісус звільнив людину, яку опанував диявол, і ми також у хрещенні отримали звільнення від гріха, від смерті, від диявола. Саме задля цього перед хрещенням священник читає молитву екзорцизму. Ми здобули імунітет, але мусимо бути пильними, тому просимо Отця, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Спокусник продовжує застосовувати свою тактику обману, яким викликає недовіру, вселяє в серце людини страх.
Однак ми, дорогі мої, відроджені до свободи через Христа, маємо Святого Духа, Духа істини, який наповнює нас і вчить розпізнавати те, що керує нашим серцем. Іноді нас атакує легіон, і тоді ми перебуваємо у сум'ятті. Тоді ми вже не знаємо, що робимо. Пелена заступає наш погляд, бо гріх діє як наркоз. Ми стаємо рабами страху і дозволяємо спокусникові обманювати нас. Наше серце вже не слухає голос Отця. Ми ховаємося від Нього. Страх заступає нам Його обличчя. Якщо ми з Господом, то в нашому серці панує мир і довіра, почуття, які непомильно засвідчують єдність із Богом. Про те, що трапилося після того, як люди побачили, що Ісус зробив для цього генезарецьких біснуватих. Чоловіка, якого вони вважали безнадійним, Ісус зцілив. Вони це побачили на власні очі. Тоді він сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі. Ніхто не знає, скільки минуло часу відтоді, як він зараз вперше відчув спокій в душі. Він більше не той обідраний, розтріпаний, роздвоєний, жахливий чоловік. Його не потрібно було більше в'язати кайданами та ланцюгами, які він, звичайно, розривав торощив. Тепер він спокійний, більше не викрикує тих жахливих звуків, від яких мороз іде по спині. Він більше не набиває собі синців, не б'є себе палками і камінням. Демони відійшли. Нарешті він став спокійним і мирним. Ісус зцілив його. Все-таки сталася несподіванка. Парадокс, річ, яку ніхто не очікував. Здавалося б, що мешканці краю сприймуть все те, що сталося, з радістю, що вони попросять Ісуса залишитися з ними і ще більше проявляти свою дивовижну силу. Ось вони стоять перед лицем Сина Божого. Вони могли б отримати воду життя, варто було б лише попросити. Вони могли б отримати хліб життя, варто було б лише взяти. Проте невірні. Вони просять Ісуса піти. Тоді все населення Генезаринської окрузи почало його просити, щоб відійшов від них. Чому? Чому вони просили його відійти? Причина в тому, що Ісус зцілив те диявольське. Але зробивши це, вони втратили дещо зі свого дочасного. Демони вийшли у стадо свиней, яке тоді кинулося з кручі в озеро і потонуло. Комусь було завдано матеріальних невигод. Вони більше такого не хотіли. Ісус порушив їхній спосіб життя, їхню систему цінностей. Свині були важливіші за людей. Отже, Господь залишає людині вільний вибір. Він не змушує прийняти запропоноване зло визволення.
Але не лише вони просили Ісуса піти. І існує безліч людей, які хочуть сумніватися, хочуть вірити, що Бога немає, хочуть триматися осторонь від Нього, тому що вони не хочуть, щоб Христос увійшов в їхнє життя. Легше відлучити Ісуса зі свого життя. І про це так говорить сучасний секуляризований світ. Дорогі мої, хоч агресор Московії мобілізує всі свої ресурси, земні, людські, військові, однак виявився безсилим перед нашим народом, який сказав ні рабству і колонізації. Сьогодні Україна стоїть і перемагає Божою силою окупанта саме тому, що молиться наш народ і цілий світ та уповає на Господню поміч. Увесь світ побачив мужність українського війська, віру і жертовність українського народу і силу Божу в дії. Бог дав право нашому народові на існування та життя, і цього права ніхто не може від нас забрати. Тому просімо під час наших молитов, аби Дух Святий Утішитель і життя податель повернув нам усвідомлення правдивої свободи. Бо Ісус у пасхальному таїнстві є тим живим середовищем, в якому ми відроджуємося, в ньому ми вже не загублені, а віднайдені. Рівно ж кожному з нас, що творимо церкву, тіло розп'ятого і воскреслого Господа, дано отримати звільнення і бути посланими розказувати все те, що Бог зробив нам. Розповідати слід не про себе, дорогі мої, а про Нього, нашого Спасителя, нашу добру новину, яку Отець подарував всім нам. Ось так відрізняємо фальшивих пророків, які приходять часто до нас, коли вони не про Нього, а про Спасителя говорять, а про себе. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. А я уділю вам благословення, ну і виявіть свою симпатію до запису лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!